Оце нанесли, звісно. Дивіться, карамулька повністю запечатана, не знаю, кілограмів 5, мабуть, важить. Просто від бруска до бруска практично. Ну, там трохи не запечатали, але це дуже крута рамка. Прям вообще. Ось так от. Це вже третє з цього вулику в такому стані. Це взагалі. І дуже миролюбива. І взагалі пофіг, що в неї мед забирають. Вона зайнята своїм ділом. Так, наступна. Вони тут така ж, мабуть. Ні, тут з розплодом. Це ми залишимо. Просто залишимо, так. Теж залита, блін. Там наступна. Ой-ой-ой, треба качати. Треба качати. Це та сім'я, яка в другий корпус взагалі не прийшла, вона взяла, залила весь нижній, всі 12 рамок. Просто залиті максимально. Просто рамки непідйомні. Я взагалі такого ще, чесно кажучи, не бачу. Ну там одна-дві рамки, ну тупо кожну рамку дістаю, вже три зібрав. Ох! Це капець. Де ж та матка сіє? Ох. Капець. Приклеїли мощно дуже. Ого! Щось її так роздуло, цю рамку, що її не можна витягнути. Ти подивись, капець, застряла. Ух, пішла. Це теж розплодна, але ми її качати не будемо. Цю ми качати не будемо. Якусь іншу качнемо. Та хай їм. Це хороша. Бачите, яка красавиця, скільки пчоли. Та ви що, це супер. Це просто супер.
Це та рамка, на якій я купляв в минулому році відводок. Оцю тоді качнемо. Бо вона просто там не стільки розплоду, скільки меду. Він вже немає де сіяти. Вже он це дадан. Бачите, аж болти по ці саморези повивалювались. Бо не хотів я ці рамки викидати, бо в мене все на українські рамки. Такі.